Показую, як ми змінюємо намотку. По-перше, на початку знімаєте свою стару. Треба зняти захисну плівку. <laughs> Тут є звужена частина і клейка сторона. Знімаємо ось цю. Тримай. Беремо ракетку знизу, клеїмо сюди, на будь-яку сторону. Давайте сюди поклею. І починаєте крутити. Не маєте заходити сюди під натяжінням, велику дистанцію не берете, потихеньку накручуєте її так. Ось тут має залишатися в нас десь пару сантиметрів, один-півтора, десь так. Залежить від того, наскільки у вас довга обмотка. Не маєте мало залишати місце, тому що вона потім скручується. Так само не маєте залишати повітря, маєте трошечки її натягувати.
Оп, намотали. І тепер клеїти цю частину.